Всім доброго вечора. По моделі MUST тридцять два двадцять чотири V P M два. Нова моделька. Значить, на неї є оригінальна інструкція на українській мові. Оригінальна заводу, який зготовляє ці масти. Прийшла інструкція по запиту. Довго чекав і дочекався. Скрін чи фото приложу до цього відео. Тому, кому потрібна ця інструкція, тому що на англійській мові дуже незручно а, настраювати всі параметри і так далі. Інструкція не переведена там через Google чи якимось стороннім переводчиком. Це оригінальна інструкція, дуже чиста українська мова там. Дуже добротно написано, все зрозуміло, все ясно. Ссылки, ссылку на цю інструкцію, також на фото, буде скину під цим відео. Кому потрібно, будь ласка, переходьте. Всім дякую, до побачення.